Всім привіт! Вітаю на каналі Магазин на дивані. Сьогодні я запрошую вас відвідати зі мною Епіцентр, відділ товарів для дому Деко. Покажу вам посуд, а саме тарілки, сковорідки, каструлі та інше кухонне приладдя. Буду вдячна за підписку, вподобайку та коментар. Бажаю вам приємного перегляду та вдалих покупок. Цікавий такий посуд. Це бренд Lefart, англійський бренд. Порцеляна. Ось такий чайний набір, чашечка та блюдце. Коштує тисячу чотирнадцять гривень, чашка на двісті п'ятдесят мілілітрів. Є різних кольорів, є ще ось такий варіант, світлий і темний. Набори в коробочці йдуть. Ось така гарна коробка. Чудовий варіант на подарунок. Набір тарілок, краби, ось такі, дивіться. Тарілка двадцять сім сантиметрів, порцеляна. І в комплекті в наборі дві тарілочки. Одна ось така, а друга ось така. Теж набір продається в коробці. Ось дуже гарний набір. До речі, із колекції цих чайних наборів. Набір тарілочок. В наборі чотири штучки. Діаметр дев'ятнадцять сантиметрів. Вартість тисяча двісті тридцять чотири. Ось такий малюнок. Такий з лимонами. Ось такий. І ще там четверта тарілочка з ось таким малюнком. Теж сонце, але в інших кольорах. Сервіз кавовий. Вісім предметів, чашечки, блюдца, тисяча шістсот п'ятнадцять гривень вартість такого набору. І в наборі йде чотири чашки та чотири блюдця. Йдуть в коробочці. Набір тарілочок, шість предметів. В наборі, напевно, дві тарілки на двадцять сантиметрів, дві на двадцять два і дві двадцять шість. Ну і вартість дві тисячі сто двадцять п'ять гривень. Ось такі тарілочки, глибока, десертна і ось така велика.
Дуже гарний набір. В круглій коробочці він іде. Це такий самий набір, як я показувала, цей теж показувала. Набір салатників. Теж в коробочці. Зараз зі знижкою п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. Діаметр чотирнадцять сантиметрів. В наборі два салатники. Чашка ось така з лимонами. триста п'ятдесят чотири гривні, чотириста мілілітрів. Теж в коробці. Набір маленьких тарілочок. В наборі дві. Рак та краб. дев'ятнадцять сантиметрів діаметр, шістсот двадцять чотири гривні. Набір тарілок двадцять сім сантиметрів діаметр. Це ось такі великі. В наборі чотири тарілочки, всі вони з різним малюнком. Ось такий і такі. Ще має бути четверта тарілочка з сонцем, але, я так розумію, на синьому фоні. Менажниця. Це вже інший бренд, бюджетний, Домео просто тут стоїть на цій полиці. триста вісімдесят дев'ять гривень, кераміка, діаметр тридцять сантиметрів. На п'ять секцій з оливками та лимонами. Так, є ще з цієї колекції блюдо. Розмір тридцять п'ять сантиметрів, шістсот вісімдесят дев'ять гривень його ціна. І є ще ось таке а, із колекції з сонцем та лимонами сімсот тридцять дев'ять. Вартість зі знижкою. Ну і все. Це все інше повтори. Дуже гарний цей набір. Мені сподобались такі тарілки. Дуже легенькі. Бренд Крауф спільно з Лізою Глинською випустили посуд. І зараз на нього діють знижки. Давайте роздивимось. Тарілка десертна, діаметр двадцять три сантиметри. Це все кераміка, німецький бренд, сто тридцять дев'ять гривень. Є ще велика обідня тарілка, Ось така діаметром двадцять сім і два сантиметри, сто п'ятдесят дев'ять гривень. Чашка дев'яносто дев'ять і об'єм триста шістдесят мілілітрів. Зелені ось такі тарілочки, симпатичні, з іншої сторони чорного кольору. Десертна сто дев'яносто дев'ять і діаметр двадцять вісім, і обідня двісті двадцять дев'ять, діаметр двадцять сім і шість. Є ще чашка, до речі, чашка чорного кольору, а всередині зелена. І вартість такої сто тридцять дев'ять, об'єм чотириста мілілітрів. Блакитний, синьо-блакитний такий колір. До речі, треба дивитися, візерунки скрізь різні, і можна обрати за смаком. З іншої сторони чорного кольору сто дев'яносто дев'ять маленька і велика двісті двадцять дев'ять. Чашечка ось така сто тридцять дев'ять гривень. І є ще в такому кольорі світлий блакитний, з іншої сторони бежевий. Така тарілка десертна сто шістдесят дев'ять і велика сто дев'яносто п'ять. Бачите, різні тарілочки. Можна обрати або однакові, або щоб були різні. Так, велику вже не буду діставати. З цієї серії є салатники. Ось такий дуже гарний. Можна зібрати колекцію. Салатник п'ятнадцять і сім сантиметрів діаметр і вартість сто сімдесят сім. Чашка ось така. Всередині блакитна, зовні бежева. сто дев'ять, чотириста мілілітрів. Тарілка супова. Ось така. Це з синьої колекції. Діаметр двадцять сантиметрів, сто дев'яносто дев'ять гривень вартість однієї тарілочки.
Є салатник зеленого кольору сто дев'яносто дев'ять. Так, і є салатник бежевого кольору, такий сіро-бежевий з цієї колекції. Точніше, це тарілка супова і ціна сто тридцять дев'ять гривень. З'явилась гарна колекція посуду від бренду Fiora. Зараз роздивимось. Молочник двісті дев'ятнадцять гривень, ось такий. Посуд з золотою облямівкою та блакитним малюнком. Це все порцеляна. Об'єм молочника двісті двадцять мілілітрів. Ціна двісті дев'ятнадцять. Чашка двісті дев'ятнадцять гривень теж коштує. Об'єм двісті вісімдесят мілілітрів. Такий класичний стиль. Чашка з блюдцем триста сімдесят чотири гривні. Ось така чашечка, її об'єм двісті мілілітрів. І блюдце. Тарілка підставна двадцять шість і сім сантиметрів діаметр, п'ятсот гривень. Така велика. Чайник, заварник, об'єм один і два літри, вісімсот гривень. Тарілочка обідня, двадцять один і сім сантиметрів діаметр, триста п'ятдесят дев'ять гривень вартість такої. Гарна форма, поєднання кольорів. Салатник дев'ятнадцять і вісім сантиметрів, вісімсот сорок мілілітрів, чотириста гривень. Ось такий салатник. Одразу захотілося <laughs> накрити святковий стіл, щоб засервірувати таким посудом. Це маленький салатник на чотириста шістдесят мілілітрів, діаметр п'ятнадцять і шість, двісті сімдесят дев'ять. Є тарілка ще більшого розміру. Я вам показувала ось таку велику. Є взагалі на тридцять сантиметрів, це блюдо. сімсот гривень його вартість.
Є, так, цей салатник я не показувала, великий, шістсот гривень, один літр триста мілілітрів і діаметр двадцять три і два сантиметри. І ще з цієї колекції є блюдо овальної форми більшого і меншого розміру. Велике сімсот гривень, а маленьке триста двадцять дев'ять. Єдине, не бачу довжину, тому що обрізаний цінник. Тому не підскажу, зараз подивлюсь на етикетці. Довжина маленького двадцять п'ять і три сантиметри, а великого тридцять п'ять сантиметрів. Ще знижки на кухонне приладдя від бренду Крауф. Так, це подрібнювач для овочів, ось такий маленький. На коробочці Ектор <laughs> намальований, обличчя бренду. двісті двадцять дев'ять гривень вартість такого. Лопатка силіконова дев'яносто чотири гривні. Ой, є ще більшого розміру за сто п'ятдесят чотири. Силікон хорошої якості. Приємно тримати в руці. Ополоник маленький зовсім такий. дев'яносто чотири гривні, двадцять один і сім сантиметрів. Ніж лопатка, кулінарний ніж ось такий, дев'яносто чотири, двадцять чотири і п'ять сантиметрів довжина. Вінчик двадцять шість сантиметрів, сто сімдесят чотири. Пензлик кулінарний двадцять шість сантиметрів, дев'яносто чотири. Щипці кухонні сто дев'яносто п'ять. Гарне поєднання кольорів, але це для тих, хто полюбляє яскравий посуд. У мене подібні щипці цього ж бренду, чорні, то я дуже задоволена. Єдине, що у мене пластик тут замість силікону. Підставка під гаряче ось така, сто п'ятдесят чотири гривні. Щипці є ось такі ще, І їх ціна сто дев'яносто п'ять. Пензлик, це вже великий, двадцять шість сантиметрів, сто п'ятдесят чотири гривні. Шумівка кухонна сто дев'яносто дев'ять, тридцять два і п'ять сантиметри розмір. Ополоник двадцять дев'ять і п'ять сантиметрів розмір, сто дев'яносто п'ять. Ложка сто сімдесят чотири гривні, двадцять п'ять сантиметрів. Лопатка кулінарна ось такої форми, двадцять шість і вісім, сто сімдесят чотири гривні. Є ще ось така лопатка двадцять дев'ять сантиметрів, сто п'ятдесят чотири. І ось така велика, тридцять сантиметрів за сто дев'яносто п'ять. Це була колекція Galaxy. Є ще ось така Helter Profi лопатка сто вісімдесят дев'ять. До речі, є в різних кольорах. Ось такий бірюзовий, лавандовий, бусковий, персиковий, лопатка силіконова з прорізями. Тільки не бачу тут, де тут прорізі. сто вісімдесят дев'ять гривень. Така важкенька. Ось така лопатка ще є. Теж сто вісімдесят дев'ять гривень. Ложка в таку саму ціну. І щипці. Ось такі. І вартість така сама. Ще подивимось ось цей стенд профі, посуд для професіоналів. І, до речі, на посуді є значок мастер-шефу. Отже, сковорідка алюмінієва з антипригарним покриттям. Підходить для всіх видів плит. Максимальна температура нагріву сто вісімдесят градусів. Ще, до речі, можна виграти подарунок. Вартість такої вісімсот гривень.
Тут на все знижка п'ятдесят відсотків. Ціни вже вказані зі знижками. Ніж, нержавіюча сталь, дванадцять і шість сантиметрів, триста п'ятдесят п'ять гривень. Сковорідка з кришкою двадцять сантиметрів. Така сама сковорідка, яку я показувала попередньо. Тільки в комплекті є кришка. Я думаю, так зрозуміло. Вартість дев'ятсот вісімдесят дев'ять. Ніж дванадцять і шість, триста двадцять п'ять гривень. Він з зубчастим лезом іде. Якщо цей звичайний, прямий, то цей з зубчиками. Універсальний. Ніж універсальний. Сковорідка двадцять вісім сантиметрів, тисяча дев'яносто дев'ять гривень. Така сама. Є ось така сковорідка з кришкою двадцять вісім сантиметрів, тисяча чотириста двадцять п'ять гривень. До речі, знижка двадцять дев'ять відсотків всього. Ось так виглядає сковорідка і кришка. Важкий набір виходить. Ніж великий. Ніж Сантоко сімнадцять і дев'ять сантиметрів, чотириста двадцять п'ять гривень. А є ще набір з кришкою, як я показувала попередній, діаметром двадцять шість сантиметрів, тисяча двісті шістдесят дев'ять. І є двадцять чотири сантиметри діаметр за тисячу сто п'ятдесят дев'ять. Так, тут ще є дошки кухонні, ось такі. Ця прям величезна. триста сорок дев'ять гривень. Вона пластикова, діаметр тридцять шість сантиметрів. А є, так, це я приберу, <laughs> це зайве. Ось така діаметром тридцять один сантиметр, двісті вісімдесят дев'ять. Ну, є найменшого розміру за сто вісімдесят дев'ять, двадцять п'ять сантиметрів діаметр. Ще знижка на набори посуду. Ось такий набір. В наборі каструлі з кришками. Такі каструлі, ручки, кришечки.
І сотейник в наборі з довгою ручкою, сковорідка сотейник. Вартість такого набору чотири тисячі. В наборі дванадцять предметів. Каструлі на два і один літр, два і дев'ять, три і дев'ять і на шість з половиною. І ківш два і один літри. Ага, ось ще ківш, ось це в комплекті. Тобто оце все один набір. І є ще ось такий за чотири тисячі, сім предметів, нержавіюча сталь, скло. В наборі дві каструлі. Тут, до речі, бачите, нержавійка темного кольору на ручках і на кришці, а сама каструля світлого кольору. І кришка пласка. Є отвір для виходу пари. Ківш ось такий в комплекті, велика каструля і сковорідка. Є ще ось такі набори, теж зі знижкою двадцять п'ять відсотків. Так, набір вісім предметів, чотири дев'ятсот дев'яносто п'ять. В наборі три каструлі з кришками і ківш теж з кришкою. Каструлі мають носики, мірну шкалу всередині. До речі, всі каструлі, попередні набори теж з мірною шкалою. Носики з двох сторін. В кришці є отвори для зливу води більшого та меншого розміру. Ручка ось такої форми, ручка Soft Touch. І такі самі ручки на самій каструлі. І ківш. Все те саме. Ківш на два літри і каструлі два і дев'ять, три і сім і шість і три літри. Цей набір коштує сім тисяч, в наборі вісім предметів, чотири каструлі з кришками на один і вісім, два і п'ять, три і п'ять і шість і три літри. Така цікава кришечка, теж має отвори більшого і меншого розміру. Каструлі мають носики з двох сторін, мірну шкалу, ручка скошеної форми, всередині така гумка, щоб було зручно тримати в руці і, напевно, не, не нагрівається. І такі самі ручки скошені. Гарні ці каструлі, дуже стильно виглядають. Ну і, звісно, всі ці набори підходять для всіх видів плит. Є ще ось такий набір посуду, шість предметів, нержавіюча сталь. Ого, дуже важка каструля. Ага, все зрозуміло, там всередині ще каструльки. Зараз я вам покажу. Це ось такий набір. І, як бачите, в велику каструлю вміщаються всі меншого розміру. І до них йде одна кришка, яка підходить до цих каструль. Три розміри. Кришечка, ручка кришки складається. І ось так, бачите, кришечка виглядає на самій меншій каструлі. І ось так на самій більшій. Ручка тут ось така, вона теж приєднується до каструль. Тобто в цьому наборі виходить одна ручка і одна кришка для всього. Єдине, що кришка для сковорідки не підходить. Є ще ось такий набір, дуже цікавий, за дві тисячі сімсот п'ятдесят п'ять. Тут, дивіться, ось такі ручки, вони складаються. І можна скласти каструлі всі в одну. І ось так це буде виглядати. Дуже компактно. Ручка кришки теж складається. В наборі шість предметів. Кришки скляні з пластиковими ручками, кастрюлі з нержавійки дві тисячі сімсот п'ятдесят п'ять. Можна ще такі каструлі купити окремо. Я, до речі, вперше бачу такий варіант, що складаються ручки. Це щось цікаве. Отже, велика кастрюля на шість і один літр тисяча двісті п'ятдесят п'ять, чотири і сім тисяча сто п'ятдесят п'ять, тисяча п'ятдесят п'ять на три і шість, два і сім дев'ятсот п'ятдесят п'ять і найменша ось така один і дев'ять літрів вісімсот п'ятдесят п'ять. Ще є ось такі каструлі з позначкою MasterChef.
два літри вісімсот п'ятдесят п'ять. Гумова ручка. Тут теж такі гумові накладки. На два і сім дев'ятсот п'ятдесят п'ять, три і сім тисяча п'ятдесят п'ять і найбільша шість і один тисяча двісті п'ятдесят п'ять. Ну і такі набори сковорідки з кришкою я вам вже показувала. Ну що, на цьому я буду завершувати своє відео. Всім вам дякую за перегляд, бажаю гарного настрою, вдалих покупок і до нових зустрічей на каналі Магазин на дивані.